Усім мої вітання. Проблема така: вибива автомат на весь тепловий насос уночі. Уночі. Я тобі трохи під гітару. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А должен быть вот такой. Ну, короче, закладуйте через середину, будь ласочка, а не через отам изломы і всю цю таку фігню. Дивимося, як це буде в реалі. І через термостат. Чпок. З тими різьбами. Ліво, право, право.
А, ты сразу туда хочешь?
Ну да.
Навряд ли так получится.
Так, а ну-ка, это. Уночі. Я тобі так просто під гітару. Та-та-та-та-та-та-та. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я впіхну. Аж по самое не балуйся. Тара-та-тара-та-та-та. Оце я даю, да? Ну, я так всегда и запускаю, ты ж помнишь на том вот, щоб воно по штатным местам шло. Тара-тара-тан, тара-тан-тан-тан. Вот у нас есть стандартная клипса. Мы к ней сейчас чик-чик. Да ты шо? Уночі. Тири-тири-тири-тири-тири. Тара-та-тара-та-та-та. Тара-тан-тара-тан-та-тан-тан. Я присвячую тобі. Я тобі так просто під гітару. Хочеш я до темноти. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Тра-та-та.